Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Кольорові хрестики. З вами Оля. Сьогодні в мене 4 листопада, зараз майже 9 година ранку, і я починаю знімати для вас нове відео. Цей тиждень я хочу розпочати з нової слободи, палке почуття. Довго я не думала, що буду сьогодні вишивати. У мене 6 рам, всі рами зайняті, я так подивилася. І думаю, що, мабуть, буду вишивати свої квіти. Хоча там є одна робота, отой розпочатий Мілхіл, який я вишиваю підбором. Там зовсім мало залишилось, можна зробити фініш. Але як я подумаю, що там треба пришивати бісер, одну бісеринку я пришиваю двома стібочками, щоб добре трималася, то і не хочу поки що цим займатися, тож буду вишивати нову слободу. Ось так вона в мене виглядає на даний час. Зараз я увімкну планшет і скажу, скільки ж тут в мене вишито. Ну що ж, подивилась, скільки вишито, 8636 хрестиків, це я вишивала 9 днів, 18%. І сьогодні теж хочу вишити 1000 плюс, а там далі побачимо, як буде йти ця робота. Дуже вона гарна. Вишивається вона легко, зовсім не складна робота. Так, що я хочу вишивати? Я хочу собі так розділити цю роботу на такі ділянки, хочу ось так вирівнювати. Буду брати зараз один колір ниточки і вишивати в цій ділянці, і якщо є номер цей, в цій ділянці. Так само з зеленими, з червоними хочу зашити цю квіточку, бо квіти дійсно дуже гарні. Так, ну ось такий план. Буду ось так вирівнювати роботу і вишивати всіма кольорами, що тут є. Хочу позашивати ось ці серединки. Так, ну, а далі як буде. Побачу, скільки днів я буду вишивати цю роботу. І ще ж в мене гарбуз. Ще СП з гарбузами. У мене є 8 вишитих, і я почала 9-го гарбузика. Він в таких класних кольорах. Вставлю вам картинку, як повинен виглядати. І мені треба теж його Дошити бажано сьогодні-завтра, щоб отримати наступну схему. СП буде йти до 8 листопада. Мені залишається вишити цей і ще 3 штуки. Я не знаю, я, мабуть, не встигну їх всі вишити, тому що в тому місяці на 12 тисяч я вишила 8 гарбузів, то це занадто на пластик. Занадто для мене. Ну, коротше так. Хочу ще вишити дві хоча б. Ось цього дошити і наступний там теж такий класний, жовтенький, в такий горошок, ну, прикольний дуже. І останні два, там рожевий і теж такий якийсь жовтенький з бантиком фіолетовим. То не знаю, потім, може, докуплю, схема коштує 60 гривень, а може і 10 гарбузиків мені вистачить. Так, ну що ж, пішла я вишивати своє палке почуття і зустрінемось з вами тоді, коли мені буде вам що показати. Всім привіт! У мене сьогодні 5 листопада, вівторок, і показую свої просування 1185 хрестиків. Як я казала в попередньому включенні, то буду брати один колір і вишивати в ось цій ділянці, буду зрівнювати. Але не так сталося, як гадалося, тому що я брала одну ниточку, вишивала якийсь колір, потім брала чи таку ж саму нитку, якщо велика ділянка вишивалася, я вишивала далі, або брала наступний колір. І виходить, що рядочок за рядочком я по черзі вишивала всі кольори, в основному тільки зеленими. Бачу, тут щось такий бленд червоненький був, і десь тут маленький кусочок. Все. Цю сторону я не чіпала і вишивала тільки тут. У мене додалися зелені листочки. Тут же буде квіточка, тут ще буде квіточка. Так, але я не дійшла до них поки що. І вишивала тільки зеленими кольорами. Тут багато блендів. Виходить класно. Але на сьогодні я буду обирати щось інше. І в мене є нові схеми. Я купила собі дві зимові схеми.
Ну, купила ще пару тижнів тому, але вам не показувала. І вчора я взяла на першу відшив собі одну величезну схему, але дуже класну. Зараз покажу, що це буде. І, можливо, буду збирати ниточки і починати робити старт. Так, дивіться, ось ім'я дизайнера в Інстаграм, це Ганна Левчук. Колись я гортала стрічку Інстаграму і побачила ось цю схему з будиночками. Вона мені дуже сподобалась. Ціна була 75 гривень. Здається, там перші 3 дні, вже я не пам'ятаю. Я придбала собі, а потім, знову ж гортаючи стрічку, побачила ось цю схему. Теж вона мені дуже сподобалась. Я написала дизайнеру, і вона мені відповіла, що можна придбати сетом. Ось так, дві схеми. Виходить 115 гривень. І я доплатила 40 гривень, і за 115 гривень мені обійшлися ці дві схеми. А яку першу з них я буду вишивати, ще не знаю, але більш схиляюся до будинків, щоб вишити будинки, а потім гори. Мені дуже подобається ось ця схемка. То, щоб вишити і цю, і цю, мабуть, треба будиночки першими розпочати. Отож, я буду думати туди вже ближче до зими, хоча сьогодні так холодно, зранку 0 градусів. Зараз виглянула сонечко, майже 9 годин ранку, але дуже холодно. Так, це що я придбала. І яку ж схему я обрала на перший відшив, буквально встигла останньою, давалася вона декілька дівчатам, і мені зранку Віка з нашої групи написала, що Оль, дають схему тих птахів, яких ти дуже обожнюєш. Я бігом побіжала шукати, ось ім'я дизайнера, звуть її Вікторія. І, звичайно, мої улюблені гусі. Я так їх обожнюю. У мене є декілька вишитих робіт. В тому році я вишивала трьох гусів від торгової марки «Волошка» на першовідшиві. Були в мене, то я їх швиденько вишила, але вони менші за розміром, а ці будуть такі величенькі, але дуже класні. Тим паче, що зимовий сюжет, я дуже люблю зимові сюжети.
І зараз я сяду, подивлюся, що в мене є в нитках. Дизайнер хотіла, щоб, звичайно, я вишивала DMC. Я їй сказала, що в мене гарна палітра є Royal, тому я зараз візьму карту DMC і буду порівнювати їх з Royal. Якщо там співпадіння буде майже на 100%, то я візьму Royal і буду ними вишивати. Ще я запропонувала дизайнеру, що якщо в мене знайдеться канва з люрексом, звичайно біла, то ось ці всі білі кольори я можу не вишивати. Вона каже, що я сама над цим думала. І якщо я знайду канву з люрексом, то будемо пробувати не вишивати білими кольорами. Ось тут. Тут багато його, дуже багато. Там по схемі, здається, 5 чи 6 мотків написано, я вже подивилася, або навіть більше. А білим буду зашивати, ну, звичайно, гусів, потім в небі ось ці зірочки чи сніжинки, це, мабуть, сніжинки. Ну і все біле, що тут є, окрім ось цього сніжка. Це якщо я знайду канву з люрексом. А якщо я буду вишивати чисто на білій основі, то я хочу в ось цей сніжок додати ось ту блискучу нитку, але, мабуть, буду просто проходитися півхрестиком зверху, тому що якщо береш, робиш бленд, то вона дуже рветься. Рветься і може заплутатися. Тож, поки що такі справи. Зараз буду дивитися, які в мене є ниточки, і, мабуть, зніму вам на відео трошки для порівняння, щоб ви знали, що це за нитки, бо багато дівчат бояться пробувати нові нитки, а це дуже класні. Ну що ж, чекайте наступного включення з ниточками. Ну що ж, дівчата, в мене цей же день, 2 години дня, і я тільки сідаю вишивати. Що я робила? Я підбирала ниточки. Сам процес я вам не покажу, вставлю пару фото, якщо не забуду. Нитки мої Royal співпадають з DMC майже на 100%, тому я підібрала, що в мене було. Потім дозаказала, яких кольорів в мене не було. І ще у Віри Шнайдер я заказала Кусочок канви з люрексом білої 50 на 50 см, правда, 14-го каунту. Ну, нічого, буде така величенька робота. Так. Потім я пішла, приготувала їсти, зварила гречку, зварила макарони, спекла пиріжок солодкий. Котлети в мене є, то на обід є що їсти. Так, і зараз сідаю вишивати. Спочатку взяла гарбузи від Лукас, потім подивилася, ну так, на них подивилася, ні, не хочу. Взяла дівчинку. Бо вже 2 години дня, а мені треба 1000 як штик вишити. То я взяла дівчинку, буду вишивати тут знизу півхрестик. І хочу зробити фініш, тому що мені треба звільнити раму для свого старту. Але старт буде не один. Потім в наступному відео вам все розкажу. Якщо буде так, як я запланую, то буде дуже добре. Ну, поки йду вишивати цю красунечку і зроблю включення, коли мені буде вам що показати, чи коли я вже фінішую. Всім привіт! У мене вже наступний день. Як завжди, показую вам свої просування. Хотіла 1000, але не вишила. 870 хрестиків. Вже не хотіла дошивати до 1000, тому що було нудно вишивати півхрестиками. І я зробила бленд з СХС-кою, і вона так якось негарно вкладається, ця ниточка, але вже буде так. Принаймні, цю частину я буду вишивати цією ниткою. І якщо здалеку дивитися, то видно перехід. Тут 842, де темніший відтінок, а ось це все бленд. 842 951. Так, ось такий результат. Поки цю роботу відкладаю і завершила я вже гарбузика. Це дев'ятий, так, їх 12. Це дев'ятий, 1340 з чимось хрестиків. Класні ниточки всі за ключем. Якось так співпало, що в мене всі нитки є, хоча я не готувалася до цих гарбузиків. Так, ось такий він класний. Дали мені вже 10-й. Мабуть, 10-й я вишью, а 11-й і 12-й вже не встигну, бо СП до 8 числа.
Він такий яскравий, такий класний. Так, гарбузик готовий. Зараз мені треба буде обрати наступний процес. Я ще не думала, бо зранку збігала до магазину. Зараз хочу приготувати їсти, а потім вже, коли все буде в мене готово, сяду вишивати. Всім привіт! В мене п'ятниця, 8 листопада. Хочу зробити останнє включення, і вийде в мене таке міні-відео, тому що дуже хочу зробити старт. І не один, можливо, два. І хочу для цього зняти все окремо. Тому останнє включення і покажу, що я вчора вишивала. Позавчора я знімала початок відео, сказала, що зараз буду щось обирати. Але нічого я не вишивала, в мене цілий день так боліла голова, що було не до вишивки. І вчора я цілий день думала про одну роботу, яку я хочу розпочати. Ходила, ходила, дивилася на рами, що мені для вас повишивати, і нічого не обрала, окрім ось цієї роботи. Але, бачите, тут ниточка. Я почала її вишивати, і вона мені не йде. Це СП «Новорічний двіж». Він розпочався 15 жовтня. І, як ви бачите, просування невелике. Тут 2000 хрестиків я вишивала аж 5 днів. Це дуже мало. За 5 днів я повинна була вишити 5000, а тут тільки 2000, і не йде мені ця робота, тому що тканина дуже м'яка. 18 хрестики виходять дуже криві. Я думала, думала, думала. Звичайно, шкода мені цих 2000 хрестиків, але ну, якщо робота не йде, треба її перешивати. Ну і що, я взяла кусок пластика вчора і почала вишивати її заново. Але ось цих зелених кольорів в мене немає. Я, правда, їх замовила, але ще треба ж чекати. А вишивати дуже мені хотілося, і я підібрала інші кольори на светрик. Дизайнерка мені дала дозвіл, що можна поміняти, і ось так зараз виглядає моя розпочата робота. Тут вишито 2000 хрестиків за 5 днів. А тут за один день я вишила 1500.
Результат, бачите, дуже добрий. 1500 за день. І цю іграшку можна, якщо піднажати, вишити за 2 дні. А СП вже йде 3 тижні, а в мене немає жодної вишитої іграшки. Мене це бентежить, тому я вирішила, що треба зробити рестарт. Почала знизу, як я люблю, і буду просуватися вгору. За розміром вона буде набагато більше. Ну, нічого. Бачите, якщо порівнювати, буде набагато більше. Я ось дивлюсь на кольори коричневі, начебто одні й ті самі кольори, але якийсь тут переход не такий вийшов. Можливо, десь я вчора попутала ниточку. Ну, нічого, буде так. Щодо цієї кофтинки. Дивлюсь, дуже такий яскравий ось цей колір. Ну, нічого, вже буде як буде. Тут три кольори, начебто обирала переходи такі класні. І не був такий яскравий перехід. Ну, тут ще буде білий бек. Тут, якщо що, два кольори зеленого. Зараз покажу, які ці номери. Ось така розтяжка кольорів 909, 911 і 912. Начебто і непогано. Так вони виглядають. Цього кольору зовсім мало. Він вишивається. Тут одна лінія, тут і тут в рукавчиках. Його і не видно. Так, а ось цей, ну, дуже яскравий вийшов. У мене ще є 910, але там СХС. І такий колір мені не дуже сподобався. Так, не буду вже нічого міняти. Ще буде бек білим кольором і чорним теж буде тут бекстіч в одну, в дві нитки. То, я думаю, буде нормально. Що робити? Не було в мене цих кольорів, я б, звичайно, цими вишила. Тут мені подобається розтяжка, але він такий не дуже яскравий. У мене вийшов такий светрик-светрик. Яскравий, такий різдвяний. Буде вже так. Бо треба вже дошивати цю іграшку, обирати наступну. СП буде до 20 грудня. Хочеться хоча б 3 вишити. Там дуже класні іграшки, але вони великі. Є там з ялинкою ще, і їжачок, і олень.
Тому треба цього швиденько дошивати і брати наступну схему. Так, ну що ж, ось таке вийшло в мене коротеньке відео, мабуть, я вишивала 4 дні. Небагато, але що є, то є. Дуже мені хочеться зробити старт. А старт я хочу зробити окремим відео. Тому, дівчата, надовго з вами не прощаюся. Зустрінемось в новому відео. Всім до нової зустрічі!